Бажаю міцного. Слава Україні! Група виїзна Drone Fight Club на черговому напрямку, на Славянському цього разу. Працюємо з 63-ю бригадою. Наразі пройшли хлопці 4-дневний курс навчання. Сьогодні п'ятий, ми його називаємо умовно «Чорна п'ятниця», іспити. Хлопці вже підготували обладнання, склали іспит з теорії. Зараз наразі у них є умовна ціль на певній відстані, там 5 плюс кілометрів. Умовно, це розрахунок БПЛА ворога. Вони мають його знищити. Сьогодні умовним ворогом для них являюсь я. Ось такі у нас БК. Максимальне маскування. Все приблизно до умов. Не скажу бойових, але хлопців якомога ближче до цього намагаємось притримувати. Летіли, зробили вже дорозвідку, бачив, спостерігав їх борт. Буду тепер працювати у відповідь. Наразі перевіряю обладнання, перевірив окуляри, перевірив пульт. Зараз перевіряю пташку, дозакручую, дивлюся, чи дозакручені пропи. Кожен проп є. Дивлюсь, чи дозакручені у нас антени. Вкрай важливо, коли використовуємо цифровий зв'язок. Так, батка відцентрована, ніжки перпендикулярно проміням. Drone оглянуто. Подаю живлення. Бізар. Так, все працює бездоганно. До вильоту готовий, чекаю на хлопців. З вами DFC. Так, ну що, 63-я бригада. Продовжуємо навчання. Хлопці складають іспити. Їх задача уразити ціль мене. Наразі заряджають БК. Подивимося, чи врятує. Так, заходять на мене.
Працюють. Сходу так промах. Добряче ще сухеньким побуду. Плюс! Доповідають, зелений один заходить. Ляп! Метрів 15. Та не влучання. Зараз буде зелений 2. Пішов другий скид. Ох! Гарно бахнуло, але не по мені. О, рядышком десь летить. Ляп! Ха-ха-ха, метрів 5. Але я сухий. Ох, по мені десь летить. А! Ха-ха! Ну це ближче за все було. Так, трошки зачепило вже. Непогано, хлопці, ще раз давайте.